Вітаю всіх! Сьома вечора, субота. І завтра у всіх людей буде Пасха. А це я знову йду на квартиру, щоб записати відос про порівняння Horlat та T D дев'яносто вісім. Чого це треба зробити прямо зараз? Бо всі Horlat були розпродані, до наступного замовлення їх не буде. Якщо T D дев'яносто вісім мій домашній проектор, його треба прямо показати обличчя до обличчя. Щоб це розробити, я встав і пішов. Не через вас, а заради вас. Чому такий довгий вступ і взагалі не про проектори? Все дуже просто. Я розміщу свою карту для підтримки каналу. Мені е, на початку я почав це робити, щоб краще продавати проектори, але я дуже швидко захопився цим і почав їх порівнювати, показувати вам, який бюджет що може надати і тому подібного. Це вже контент, ну, я роблю його вже не для продажу. І мені було приємно, якби ви його підтримали. І ще, ще додаток, або я ще не наговорився. Я вважаю, що будь-яка людина має щось дати своїй аудиторії, а не сидіти, не клянчити донати. І дати трошки більше, ніж оголене тіло. Ви б цього не хотіли. <laughs> Так от, рік я відпрацював на ентузіазмі і далі буду працювати. Це все понятно. І буду читати коментарі, як я зараз роблю. Робити відоси не тільки для продажу, бо для цього потрібно просто взяти модель, яка в тебе є по хорошій ціні, і облизувати його, прикриваючи або не кажучи про погані сторони, або не порівнюючи, тоді вони просто не будуть виїжджати. Ви бачите, що я так не роблю. Якщо мені сказали, порівняй той, той. Підписник відправив мені проектор, сказав, порівняй. Це все, до речі, буде на каналі. Що тут відбувається? А тут відбувається відос з топовим переходом. Знаєте який? Переход з руки. Хоба! Перейшли. Ми бачимо дві картинки. І зараз я їх запущу, але давайте розбирати картинку. Яка вам більше подобається? Отак я поставлю. А, мені більше подобається ліва. Чого? Бо вона, типу, не засвічена така, як права. І ось різниця між тим, як, можна сказати, правильно виставити кольори і як нам більше подобається. Тому експериментуйте. Отже, чому ця більш точніша? Тому що якщо ми подивимось на зону чорного, ми побачимо прям максимально всі деталі. Якщо ми перейдемо сюди, ми побачимо більш завал і е, темні плями. Все одно мені більше подобається ліва. І так і не скажеш, зліва проектор дванадцять кейсів, справа шість тисяч сімсот. І він, я так сів на дріт, що сподіваюся, я його не вимкну. Так, дивимось і експериментуємо. Беремо пульт.
Виставляємо його і далі ми його будемо дивитись в... Ага, це в нас він виставлений м'який. От мій користувач. Також подивимось на картинку. Отака вона стала. Більш додалась от шкіри, додалось. І знову оп, і вже програш по волосах. Тут бачите, як засвітлене обличчя, правильно засвітлене. Тут воно око над оком досить мертва зона. Лівий я ніяк не налаштовував, просто взяв е, налаштування готові з інтернету, вони також не базові. Правий я налаштував. І знизу ми бачимо квадратики, да? На білому, на жовтому, на синьому. Тут так само, їх має бути по два. Але ганятись за кольорами не потрібно. Зараз ми запускаємо відос, дивимось, і я його трошки коментую. Отже, пішов відос. Виставлені режими я показав. Справа зліва мій. По чорному. Чорний завалений геть. Чому так відбувається? Все дуже просто. В кімнаті дуже світло. Темний чорний стає світлим чорним, і світлий чорний залишається світлим чорним. Тому такий завал по чорному. В кімнаті білий день. Штори, ну, не дуже допомагають. Ми дивимось три хвилини цього відео, і потім я пиняю, показую кружочки, які мені просили показати. До речі, лівий виставлений автофокусом, правий я виставив вручну. Ці всі моменти навіть не знаю, як коментувати, бо вони для мене досить... Е, от білий трошки по-різному передається. Тут різний білий, ніж там. Тут більш він холодний, можливо, синій треба прибрати. Е, краще налаштовувати під себе проектор, е, коли, ну, коли ви вдома. Так, це справді так. Не знаю, як коментувати ці картинки, бо, бо вони для мене досить скучні. Я не знаю, що вони показують, я не знаю, що вони дають. Якісь рисочки, чорточки. Якщо ви така сама людина, як я, то давайте відмотаємо, коротше, на три. Зараз буде тут після цього стоп-кадр. І потім я правий буду пиняти. Оба. І покажу, значить, різницю, коли він взагалі не виставлений, да? По заводу.
Мені хтось каже, блін, там то розблокувати кольори, то... Так. Камера, до речі, жовтий погано передає моя камера. Е, чорний в чорному потонув. Білий в білому. Коротше, в кожному кружочку ми маємо бачити кружечок. Жовтий, жовтий. Синій, синій, зелений, зелений, фіолетовий. Червоний набагато краще видно, ніж камера. І синій так само набагато краще видно, ніж камера фокусує. Тепер правий. Що я це роблю таке? Я сказав, відео буде... О, бачите, тут чорний є. І, і, і тому е, і білий передавався по-інакшому, не так холодно. Я казав, що відео буде дуже скучним. Мені підписник написав, знання не можуть бути скучними. Ага, звісно. Якби це було так, ми б нормально вчились в школі. Лишаємо цю картинку, так. І тепер дивимось на... Я нічого не роблю, просто з пользовательського. Оп, режим для П К. Всі кольори, крім жовтого, померли. Далі, стандарт. Це завод. Це завод, ну, це кольори, типу, я не знаю, хто їх виставляв. Поганий яскравий, то взагалі не дивимось. І м'який. От м'який, прикольний режим майже в кожному проекторі. М'який і ось мої налаштування. Ну як, взяті з інтернету. Не буду казати, що ми. Ось м'який, ось мої. З цим погралися. Любите гратися з проектором? Я, да. Тут е, я не можу закрити. Е, зараз вискочить така панелька. Я її не можу закрити. От бачите, знизу це. А, малюнок. Дивимось, це мій користувач. Я одразу покажу стандарт. В чому була різниця, в чому був прикол. По стандарту. Трошечки лишилось з жовтого, синій, в принципі, і всі кольори далі мертві, зате який чорний. Бачите, тому цей по стандарту вже прикольно виставлений. Але треба розуміти, що і ще покажу, оце мій, і ще покажу м'який. Також досить прикольно. Якщо не подобається, як я виставляю, бо я виставляю в різних умовах, також м'який. М'який дуже добрий чорний. Кольори, в принципі, по балансу. І останнє повертаюсь до свого. Бачите, в мене чорний е, нема. Якщо б було в кімнаті темніше, можливо, було б краще. Тепер попробую проклацати, як на Дикому Западі, швидко, щоб пішов відос.
І подивимось далі ще відос. Ви бачите різні білі. Мені подобається більш холодний білий, комусь більш теплий. Це також я зараз покажу, як змінити, як додати. Таке в нас порівняння вийшло Horlat з... Так, зразу одразу і покажу, як в білому щось накрутити. В білому ми вже не по малюнку. Кольорова температура. І тут у нас стандарт, бо я хотів показати, а якщо ми зміняємо на, ну, якщо ми хочемо крутити на користувач, на теплий також прикольно. І тут вже змінюємо. Навіть в режимі користувач білий вже схожий. Бачите, як затемнішала картинка. О, от стандарт. Бачите, отак вже міняється білий, чорний міняється. Е, якщо тестові картинки вас прям не розірвали, да? Давайте останнє, це буде чотири ка відос. Супер важкий кадр, де проектор має показати все, що він вміє, а камера має це все ще й передати. Правий для таких кольорів за яскравий. Ми бачимо тут кращу передачу білі. Я не боюсь це показувати. По-перше, правий дешевше на шість на п'ять тисяч, да? А по-друге, тут така картинка як з плівкою. Тут вона як мраморна, така чиста. І ліва мені тому і більше подобається. Вона як кіношна, бачите? Дивимось на цих голубів. Не хочеться робити просто довгий відос. І ми тут втикаємось в червоний, який на правому треба... Ну, до речі, коли очима дивишся, краще, ніж камера передає. Але збавити тут дуже легко. Без реєстрації, без смс. Роблю це в прямому ефірі. Температура. По-перше, стандарт це двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість, двісті вісімдесят, так? Так. Холоду додамо. І збавляємо червоний. Мене дивує, що правий не поступається по яскравості лівому.